Сьогодні в програмі. Працівники-дорожники готують розбиті автошляхи міста до великого ремонту. Стартували з вулиці Дружби народів. Історична подія. Вперше за понад 20 років відбулося зариблення Олександрівського водосховища. Інформація корисна атовцям, ліквідаторам Чорнобильської аварії і колишнім радянським військовополоненим. Наприкінці програми. З понеділка розпочалася підготовка розбитих автошляхів Южноукраїнська до глобального ремонту. Стартували з Дружби народів. Усього в місті 11 вулиць, які мають проблемні ділянки загальною площею 7 тисяч квадратних метрів. Служба комунального господарства уклала договір з приватною фірмою «Євродор». Бригада працівників наразі знімає старий шар асфальту. Процесом керує Олександр Василенко. Він каже, що влаштуванням дорожнього полотна займається 9 років. І на його рахунку тисячі кілометрів полагоджених автодоріг Одеської, Миколаївської, Кіровоградської та інших областей України. Фахівець розповів про технологічні особливості справи.
Знімається старе асфальтобетонне покриття або зачищається існуюча яма прямокутним методом з рівними краями. Потім обробляється це все бітумною емульсією або гарячим бітумом. І потім вже проходить, як би сказати, не безпосередньо саме нанесення асфальтобетонної суміші з подальшою укаткою.
Після переробки старе покриття планують використати для ремонту тротуарів та залатування ям у дворах будинків.
Слой, который снимаем, он пойдет у нас на вторичное сырье. Мы закупаем машину для укладки асфальта, которая где-то там в течение 2-3 недель уже должна к нам приехать. И этот слой будет использоваться для ямочного ремонта уже во дворах, такой более мелкий.
Оновлювати дорожнє полотно будуть послідовно, ділянка за ділянкою, по мірі надходження коштів. З міського бюджету вже виділили 600 тисяч гривень, але ще потрібно приблизно мільйон гривень, каже директор служби комунального господарства. Ремонтувати дороги планують з квітня по липень. Фахівець-дорожник розповів, що роботи мають гарантійний термін – 3 роки. І якщо за цей час на покладеному ними новому покритті з'являться дефекти, то їх фірма усуватиме вже за власний рахунок.
Без перебільшення історична подія відбулася днями на Олександрівському водосховищі. Рибалки із солідним стажем навіть не пригадують, коли востаннє водойму зариблювали. Товариство з обмеженою відповідальністю «Антина», яке віднедавна опікується рибним промислом в районі Олександрівської ГЕС, взяло цю важливу місію на себе. За процесом з цікавістю стежили голова Костянтинівської селищної ради Микола Коляда, представники громадських організацій, керівники Державної рибінспекції. Свідками події стали також місцеві рибалки та гості з Миколаєва. Останні приготування, і ось перших мальків випускають у річку.
Раніше через непорозуміння між Антиною і місцевими рибалками існувало певне напруження. Однак тепер, переконавшись у добрих намірах інвесторів, риболови-любителі більше не мають претензій. Навпаки, висловлюють вдячність.
Поначалу были некоторые вопросы, но это все утряслось, восстановилось. Люди абсолютно в законе, абсолютно адекватные, со всеми документами, со всеми средствами. Настоящие хозяева.
Наконец-то мы дождались, в нашем водоеме появились люди, которые хоть что-то сделали, начали зарыблять, потому что за все время, сколько существует этот водоем, то есть с него рыбу только вылавливают и местные, и приезжие браконьеры.
Всього у водойму вже запущено приблизно 140 тисяч мальків товстолоба, майже 50 тисяч коропа і понад 20 тисяч амура. Для весняного зариблення спеціально обрали рослиноїдні види, аби побороти безконтрольне розмноження водоростей. На цьому представники Антини зупинятися не збираються. Співзасновник компанії Сергій Негара поділився з нами планами на осінній період.
За 2016 год мы планируем провести зарыбление в количестве 200-250 тысяч штук тоже карпа, амура, толстолоба в осенний период. Ну, думаем, скорее всего, что это, наверное, будет октябрь, в октябре месяце. Вот. Ну что, могу всех поздравить, любителей рыболовов. Пожалуйста, пользуйтесь ресурсом, ловите, но только не превышайте суточную норму вылова.
Окрім зобов'язань щодо розведення риби, інвестор пообіцяв боротися з браконьєрами і очистити берегову лінію від сміття. Також у планах Антини проведення спортивних змагань, розвиток любительської риболовлі, пляжного та зеленого туризму. У понеділок ввечері містом проїхала колона військової техніки. 6 вантажівок у супровіді Державної служби охорони рухались набережною Енергетиків. Зупинилися біля кафе, чим викликали подив перехожих і мешканців сусідніх будинків. Наша знімальна група поцікавилася у несподіваних гостей, куди і з якою метою вони прямують. Дізнатись вдалося небагато.
Выполняем поставленную боевую задачу нашим командованием. Разглашать, да, эту военную тайну, естественно, нельзя. Я сам родом из этого города. Город наш очень прекрасный, красивый. Мимо проезжали колонной автотехники и решили заехать просто пообедать. Потому что хлопцы голодные, немножко уставшие. Сейчас поедим и дальше продвинем свой путь.
Наш земляк розповів, що колона їде в напрямку Києва. Комфортний привал для них організували волонтери благодійного фонду «Мирне небо».
26 квітня цього року виповнюється 30 років після аварії на Чорнобильській АЕС. В нашому місті буде проводитися ряд заходів з цього напрямку. Це і нічна хода, і мітинг реквієм. Але один із видів заходів, які будуть проводитися, це одноразова виплата інвалідам першої категорії, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. В місті проживає у нас 32 таких особи. Розмір допомоги з міського бюджету буде складати 1464 гривні і 1500 гривень з обласного бюджету. Тому то всі ліквідатори першої категорії до 26 квітня отримають на свій особовий рахунок в середньому біля 3 тисяч гривень. Шановні учасники антитерористичної операції, у лютому і березні місяці було прийнято ряд рішень виконавчого комітету з питання соціального захисту учасників антитерористичної операції. Одна із них – це одноразова виплата учасникам антитерористичної операції, які брали участь в АТО і були поранені і знаходяться на стаціонарному лікуванні. Розмір допомоги складає 3 тисячі гривень. Для того, щоб отримати дану допомогу, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення в кабінет номер 7 з відповідними документами. Управління перераховує кошти на банківський рахунок отримувача. Якщо дану допомогу учасник АТО не може отримати, це можуть зробити його члени родини, тобто це батьки, дружина, чоловік або хто-небудь із повнолітніх дітей. Другий вид допомоги, який ми будемо також виплачувати, це відшкодування коштів учасникам антитерористичної операції, яким не встановлено статус учасника бойових дій, за проїзд до санаторію, госпіталю, закладу для отримання соціальної, професійної, психологічної реабілітації туди і зворотному напрямку по Миколаївській області. Якщо учасник АТО повернувся з зони АТО і потребує реабілітації в госпіталі, то по поверненню надає до управління соцзахисту кабінет номер 7 зворотний талон і надає копію квитка, який придбаний в касі, і ми відшкодовуємо повністю вам дорогу. І третій вид виплати – це виплата демобілізованим учасникам АТО. Для цього також звернутися треба кабінет номер 7, це відділ пільг або відділ персоніфікованого обліку, і надати заяву, а також копію паспорту, ідентифікаційну, копію військового квитка, в якому зазначено, що що особа демобілізована. Розмір допомоги демобілізованим учасникам АТО виплачується на рахунки, і він складає 1 тисячу гривень. Тому звертайтеся, будь ласка. За інформацією Міністерства закордонних справ, німецьким Бундестагом у травні місяці 2015 року було прийнято рішення про те, що колишні радянські військовополонені мають право отримати символічну грошову допомогу в знак визнання заподіяної шкоди. І тому всі радянські військовополонені, які в період Другої світової війни, починаючи з 22 червня 1941 року по 8 травня 1945 року, мають право на отримання даної допомоги. Заяви приймаються в агенції, це в Німеччині, форми формулярів є на сайті, до нас можна звернутися, ми завжди надамо допомогу, допоможемо заповнити заяву. Заяви подаються по 30 вересня 2017 року. Хочу підкреслити, що права не мають спадкоємці колишніх військовополонених на отримання цієї допомоги. Але якщо особа написала заяву, а після цього померла, то право на отримання цієї допомоги має це, тобто жінка і діти. Розмір допомоги складається 2500 євро. І ще гарна новина. Департаментом соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації була випущена збірка творів дітей та батьків з багатодітних сімей області. Називається вона «Таланти багатодітної родини», де талановиті діти з багатодітних родин всієї області написали свої вірші. В даній збірці є вірш нашої учениці 7 класу 3 школи Чучман Юлії.
Шановні батьки, сьогодні ми поговоримо з вами про наші українські народні традиції. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Справедливість цього вислову Максима Рильського очевидна сьогодні, бо вона перевірена часом. Не просто зрозуміти те, до чого не був причетний, що сам не бачив і не відчував. Прикро, коли народ забуває свої духовні традиції, народні звичаї, моральні засади. Основні орієнтири виховання учнів перших 11 класів передбачає формування національної самосвідомості, виховання любові до рідного народу, шанобливе ставлення до його культури, звичаїв. Саме з дитинства закладаються основи духовності, яка розвивається протягом життя. Тому дуже важливим є сімейне виховання. Лише в родині починається любов дитини до народних традицій, свят, обрядів. Саме в сім'ї вона пізнає ази української культури та вчиться поважати усе українське.
Відроджується звичай зустрічати найдорожчих гостей хлібом-сіллю на вишитому рушникові, приходити з рушником до породіллі, під час шлюбу ставати на весільний рушник, проводжати в останню путь рушником. Вишивка та мереживо на одязі – це свідчення мистецького смаку наших жінок, майстерність, що передається від покоління до покоління, традиція. Важко погодитися з думкою, що елементи народного одягу нині є немодними, відсталими. Адже вишиванки, неповторністю яких буяє Україна, свідчать про вірність традиціям наших предків. Це надійний захист від національного занепаду. А чи багато сучасних дітей пам'ятають мамину пісню? Напевно, ні. А лагідна, ніжна колискова вже виховує дитину, створює для неї світ прекрасних ліричних образів. Усе частіше на весіллях, родинних святах, народних гуляннях звучить українська пісня. Протяжна, сумна, голосиста, інколи й серйозна, а часом весела, жартівлива. Слухаєш її і не наслухаєшся, милуєшся її чарівністю і не намилуєшся. Тож молоде покоління повинно любити свою пісню, пишатися нею перед усім світом, по-материнському берегти її і збагачувати все новими кольорами. Доки живе пісня, доти житиме й народ. Як зберегти і передати нащадкам усі найкращі надбання національної культури, що були виплекані протягом століть українським народом? Що треба зробити сьогодні, аби й завтра лунала українська пісня, не всихало життєдайне джерело народної мудрості та творчості? Адже мамина пісня, бабусина вишиванка, батькова хата, незамулена криниця, калина під вікном – усе це наша родовідна пам'ять, наші символи, обереги – це наша історія. І хай вона інколи сумна, але все-таки велична.